Це два крутих дуже продукти. По-перше, крем для депіляції, і друге – гель для сповільнення росту волосся. Ви знаєте, я знаю, ну, як сама і від своїх подруг, що дуже важко, в принципі, знайти класний крем для депіляції. Їх багато, ти заходиш в будь-який магазин, вибір є, але коли ти починаєш користуватися, результат не дуже, як правило. Тут, ну, Актен – це рівно якість, тому результат точно буде. І якщо ще й у тандемі, да, з гелем для сповільнення росту волосся, який, ну, як можна здогадатися з назви, сповільнює волосся, ріст волосся, результат точно буде. І ті, хто з якихось причин там не ходить на лазерну епіляцію, ще кудись, користуються такими засобами, кожен тут обирає для себе, точно отримує результат. Тому, ну, це такі новинки круті, ще й від такого виробника, який завжди дає якість, який перевіряє, який не випускає продукт просто так, поки його не протестує максимально і не в лабораторіях найкращі інгредієнти не підбере. Тому тут слова зайві.